Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зарядну док-станцію для DualShock. Дана док-станція – це зручне та ефективне рішення для заряджання контролерів для PlayStation чотири. Розроблений із магнітною підставкою для зарядки, тому він надійно утримує та заряджає два контролери одночасно. Дана док-станція сумісна з бездротовими контролерами P S чотири, P S чотири Pro та P S чотири Slim. Магнітний ефект досягається за допомогою мікро-ю ес бі адаптера. Док-станція дуже проста у використанні, просто помістіть контролери на підставку, щоб розпочати процес заряджання. Пропонуємо до вашої уваги тримач для консолі PlayStation п'ять. Даний тримач – це універсальний аксесуар, розроблений як для PlayStation п'ять Digital версії, так і для стандартної. Ця горизонтальна підставка на кронштейні забезпечує стабільну підтримку та ефективне охолодження вашої консолі. Вона не тільки надійно тримає P S п'ять на місці, але й покращує вентиляцію, запобігаючи перегріванню під час тривалих ігрових сесій. Витончений та функціональний дизайн додасть організованості вашій ігровій системі. Пропонуємо до вашої уваги контролер PUBG для телефону. Це універсальний геймпад, розроблений для мобільних ігор на пристроях Android та iPhone. Завдяки джойстику керування та кнопкам тригера він покращує ігровий досвід, особливо для таких популярних ігор, як PUBG та Free Fire. Ергономічний дизайн забезпечує зручне використання під час тривалих ігрових сесій, а чутливі кнопки забезпечують точне керування. Контролер легко приєднується до смартфона, перетворюючи ваш пристрій на портативну ігрову консоль. Пропонуємо до вашої уваги ігровий геймпад. Це універсальний ігровий аксесуар, сумісний з різноманітними пристроями. Ідеальний вибір для любителів ретро-геймінгу, які шукають професійний рівень контролю для своїх улюблених аркадних ігор. Цей ергономічний геймпад забезпечує безперебійне підключення через Bluetooth та ю ес бі для безпроблемної гри. Завдяки інтуїтивно зрозумілому дизайну та зручній ергономіці він пропонує точне керування джойстиком, покращуючи ваш ігровий досвід. Геймпад має вбудовану акумуляторну батарею для тривалих ігрових сесій та підтримує різні ігрові платформи.
Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує сім один об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають L E D підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для П К, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій.